Історія Херсона починається у тисяча сімсот сімдесят восьмому. Під керівництвом князя Потьомкіна було закладено місто-фортецю. Його місією стало створення бази для Чорноморського флоту для посилення на південних рубежах. Назва, що відсилає до давньогрецького Херсонеса, символізувала амбіції. На заклик до розбудови відгукнулися тисячі людей – українські селяни, козаки, купці та іноземні фахівці. Вони йшли на дику необжиту землю, сподіваючись на кращу долю, свободу та нові можливості. Але реальність виявилася суворою. Будівництво велося у неймовірно важких умовах. Виснажлива спека дикого степу, нестача води та постійна загроза епідемій. Та попри всі випробування, воля і праця людей творили дива. Вже за п'ять років з верфі зійшов на воду перший лінкор «Слава Катерини», ознаменувавши народження Чорноморського флоту. Так, завдяки мужності першопрохідців, на голому місці виріс стратегічний порт і колиска флоту. Історія заснування Херсона – це потужний символ незламності духу. Він доводить, що навіть серед пустелі, незважаючи на перешкодам, людська воля здатна збудувати не лише стіни й кораблі, а й закласти фундамент для майбутніх поколінь.